Друзі, привіт і слава Україні! Ну що ж, ми маємо сьогодні ще один день, який наближає нас до нашої перемоги. А з хороших новин хотів би все-таки пригадати всім, можливо, хтось пропустив, це те, що біля Бахмута Збройні сили України відбили атаки агресорів і в той же час зачистили від їхнього присутності, скажімо так, більше сімнадцяти квадратних кілометрів фронту, і це є дуже знаково. На що я звернув увагу в цій новині, що на півночі від Бахмуту працюють хлопці третьої окремої штурмової бригади, яка складається в переважній більшості з ветеранів Азову. А на півдні від Бахмуту ці, скажімо так, успіхи досягли мої побратими з батальйону Айдар. Отже, Азов і Айдар, як і в чотирнадцятому році, разом боронять рубежі і звільняють наші території від окупантів, і це є знаково. Тим часом, поки бійці ведуть бої на передовій, президент Зеленський фактично станом на дванадцяте травня ввів в дію нові санкції в Україні і створили фактично реєстр активів російських олігархів на території України. Ну, чесно кажучи, для мене це дивно, що цей реєстр створений лише сьогодні. Я знаю, є така хороша компанія, називається YouControl, яка, в принципі, давно має можливості, скажімо так, розкривати такі речі. Я не можу зрозуміти, чому лише через рік ми спромоглися на це. Але, тим не менше, як то кажуть, лучше пізніше, ніж ніколи. Також я хотів би звернути вашу увагу, що Сенат Польщі просить НАТО примінити до України такі самі правила, які були примінені до Фінляндії щодо вступу в Північно-Атлантичний альянс. Ну, що я можу сказати? Це також підтримують країни Балтії, і це є правильно. На превеликий жаль, на сьогоднішній день, як покаже соціологія, більшість, наприклад, німців не підтримують, скажімо так, політику допомоги Україні, а особливо не підтримують в контексті вступу України до НАТО. Отже, Німеччина так і не зрозуміла, що вони не допомагають Україні, вони вкладають, інвестують у свою власну безпеку. І чим швидше Україна буде в НАТО, тим спокійніше буде на європейському континенті, тим менше біженців будуть, як то кажуть, напрягати економіку Німеччини, і тим швидше всі країни зможуть видихнути. Але, на превеликий жаль, ну, світ не є україноцентричний, хоча, в принципі, сьогодні Україна в Британії, в Ліверпулі, це ми знаємо, де проходить євро, е, такий, ну, концертний цей Євробачення. І, чесно кажучи, синьо-жовті кольори заполонили е, міста. Чесно, ну, для мене це дуже приємно, що ми стаємо впізнаваними, нас визнають, наші Збройні сили у всіх на устах. Як би там не було, попри всю критику, президент Зеленський їздить, збирає наші оплески. Хоча, в принципі, ну, обідали Зеленського, він дуже хотів виступити на Євробаченні. Ну, але йому відмовили. Хоча, в принципі, Офіс президента каже, що він там нічого там і не хотів, але, в принципі, є вже беззаперечні докази, що Зеленському відмовили, і саме в контексті тому, що вважається, що це Євробачення, що це є, ну, аполітичний, як то кажуть, конкурс, і вони не хочуть там, щоб була якась там політика. Знову ж таки, це нагадує нам всім, що світ не україноцентричний. Також із новин хотів би сказати, що на кінець знову ж таки, знову ж таки на другому році повномасштабного вторгнення, через два роки після того, як американські наші партнери дали беззаперечні докази співпраці Деркача на Еф Ес Бе Російської Федерації, після того, як Сполучені Штати ввели санкції проти Деркача і, до речі, Дубінського також, друзі, Зеленський ввів санкції проти Деркача та власників компанії ві ес Energy. Чесно кажучи, ну, я не знаю, ну, що ще сказати. Ну, давайте я ліпше нічого не буду казати, бо Зеленського ж сьогодні ми ж вроді би як не критикуємо, він верховний головнокомандувач. Але історія така, два роки пройшло і ось вам результат. Ну, окей, добре, хай буде хоч так, бо тому що, чесно кажучи, міг і не вводити, правда? Ну, Дубінський у нас вже на один плюс один починає виступати, то що ви хочете? Так що в нас російські агенти запросто собі можуть це дозволити, якщо Коломойський захоче. Далі. Далі дуже цікаві речі, які зараз випливають в багатьох джерел. В принципі, росіяни хотіли знищити фізично близько двох мільйонів громадян України для того, щоб вбити тих, хто несе, так би мовити, ідентичність. Вони хотіли будувати концтабори, і це пропагується на російських телеканалах. Але я звернув увагу на докази які, і твердження, які надав нам один з народних депутатів, пан Кожем'якін. Він сказав, що, в принципі, відомо про те, що росіяни хотіли, мали певні розстрільні списки для знищення, фізичного знищення народних депутатів. Ну, якого скликання тут же ми не будемо зараз мірятися, як то кажуть, машинками в пісочниці. Але я хочу сказати, друзі, а хтось забувся? Портнов відкрито заявляв, скидывайте адреса, телефони всіх активістів, атошників і бла-бла-бла, далі по тексту. Так, той Портнов, який уїхав з України, який збирав персональні дані наших активістів, по тим даним росіяни, заходячи в ті чи інші міста, зразу йшли по адресам.
Портнов виїхав з України. Служба прикордонна просто-напросто його випустила. І його син виїхав з України. Ну, чесно кажучи, друзі, ну, я не знаю, яких ще вам реформ не хватає. Ну, це я зараз звертаюся не до своїх глядачів, звичайно. Мої глядачі, вони досить толерантні, вони дивляться це відео і, звичайно, роблять перепост цього відео. А хто може, то допомагає телеканалу цьому, саме за посиланням внизу через Монобанк, PayPal або тиснувши на кнопку спонсорство. Але саме головне, звичайно, це вподобайки, коментарі і репост цього відео. Якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме час це зробити. А ми продовжуємо далі. Отже, далі я хотів би ще сказати, загострити вашу увагу на такій новині. Сенатори С Ш А вимагають від Пентагону передати суду в Гаазькому трибуналі докази злочинів Російської Федерації в Україні. Отже, ми бачимо, що на сьогоднішній день ми розуміємо, що Пентагон має ще дуже багато доказової бази. І ця доказова база не лише проти військових для Гаазького трибуналу. Ця доказова база і проти наших гнид. І ми знаємо, що в цьому контексті наші союзники нам допомагають дуже сильно. Ну, але тим не менше, ми знаємо і іншу історію, що знову ж таки світ не україноцентричний. Отже, Південно-Африканська Республіка, по деяким твердженням Пентагону, постачала зброю до Російської Федерації для війни проти України. Пентагон, звичайно, відмовився коментувати ці речі, ну, щодо ймовірної передачі зброї, але для нас це ще один сигнал. Отже, Україна сьогодні воює не лише проти Росії, не лише проти тих, хто на нас напав, не лише проти Білорусі, яка допомагає Росії, в тому числі і брала участь в перші дні війни своїми військами, своїми збройними силами і надає територію і так далі. Не лише проти Ірану. Ну, ПАР, Південно-Африканська Республіка, так що майте на увазі, туди, туди їздити мені не можна, я знаю. Далі. Далі новина. Радбез ООН розгляне пропозицію МАГАТЕ про зону безпеки довкола Запорізької атомної електростанції. Ну, що я можу сказати? Радбез, Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це імпотентний орган, який ні на що не впливає від слова взагалі. Тому що там є Росія, там є право вето, і на тому, в принципі, можна далі не загострювати увагу на цій новині. Росія нічого не зробить, щоб було б їй невигідно. А все, що невигідно Росії, вигідно Україні. Отже, нічого для України Росія робити не буде. Далі. Далі хочу сказати, що колаборант Сальдо дуже сильно сприяв тому, щоб росіяни віджимали плавзасоби у мешканців Херсонської області на лівобережжі зараз. У мене в цій задачі, ну, скажімо так, є одне питання. А на хіба росіянам плавзасоби? Вони збираються перепливати через Дніпро знову на правий берег? Напевно, щось вони замишляють, але тим не менше я на цю новину звернув увагу саме з точки зору військового, а не з точки зору порушень, які допускає собі, грабуючи мирне населення, російська армія.
Далі, Зеленський заявив в одному з інтерв'ю, що Сі Цзіньпін пообіцяв не допомагати росіянцям зброєю. Ну, чесно кажучи, я не чув ніде таких заяв від Сі Цзіньпіня в цьому контексті, ну, щоб він десь там на зустрічі це сказав Зеленському. Хоча я знаю, яким чином він може це робити. Ну, один із варіантів це, знаєте, от коли нам західні партнери давали, наприклад, там радянську зброю, а їм замість цього постачалася зброя натівського стандарту, натівського зразка. Тому країни, які, представники котрих, президенти котрих були на параді Побєдобєсія в Москві, в принципі, отримуючи китайську зброю собі, будуть спокійненько віддавати цю свою зброю, свою радянського зразка, віддавати Росії. І, в принципі, вроді би як Китай нічим не допомагає Росії і в той же час може робити дуже серйозну допомогу не на користь України. Ну, і ще я хотів би все-таки сказати декілька тез з приводу інтерв'ю Зеленського по відношенню до ситуації в Сполучених Штатах. Я так розумію, що ще раз наступити на граблі і отримати ще один синяк під оком, ну, Зеленського, напевно, ну, це якісь мазохістичні схильності. Поясню на пальцях. Отже, Зеленський сказав, що за е, президентство Трампа, ну, в контексті е, може змінити хід війни в Україні. І одна із тез, яка прозвучала від нашого президента, це те, що коли був Трамп президентом, він не зупинив війну. Хоча, в принципі, Трамп заявляв, що якщо він стане президентом, за двадцять чотири часа зможе зупинити війну в Україні. Ну, чесно кажучи, зупинити війну в Україні за рахунок України, чи зупинити війну в Україні за рахунок переставати підтримувати Україну, а починати підтримувати Росію. Ну, це не зупинить війну, це просто переробить її, я думаю, в партизанську. Для нашого народу, так, звичайно. Але тут же ж питання не в тому. Питання в тому, навіщо Зеленський знову лізе коментувати можливості чи неможливості, поведінку чи ймовірну поведінку президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Так, президента, він був президентом і знову йде на президентські перегони. Ну, чесно кажучи, не треба лізти туди. От просто від слова взагалі. І коли він вже научиться, я навіть не знаю, ну що, йому дати ще сто днів? Щоб він просто-напросто ще навчився. Я не знаю. Але тим не менше, друзі, такі от новини, на які я хотів звернути увагу сьогодні. І саме головне, що Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми з вами переможемо. І слава Україні!